Я вже сьогодні вигулялась, пішла здати кабеля, ті ж до Wi-Fi роутера в магазин, ті, що не підійшли. Здала кабеля, навіть не поскандалила, продавці спокійно прийняли повернення. І вийшла пішки, бо думаю, та мені ж тут в центрі через два квартали тільки кабеля здати. І опинилась я за сім кілометрів від дому на іншому кінці міста, просто пішки. То йшла по телефону собі говорила, зателефонувала то, то чоловіку, то, то мамі, то сестрі. І так я забалакала, що пішла хто зна куди. В общем, пішла, вже була на, на тому кінці, де у нас великий магазин. Думаю, ну, зайду, мені чисто подивитися. От показую вам розпаковку, що вилилось моє чисто подивитися. Пудінг раз, пудінг два, пудінг три, пудінг чотири. Це котику корм. Ну, це оце єдина спланована покупка, яка на сьогодні була, ну, те, що було в списку, що треба купити. Сухе молоко, зараз розповім, на що це. Е, сир кисломолочний раз, сир кисломолочний два. Е, молочко. Ой, молочко щось. Молочко у мене десь тече, протікає, ай-яй. Е, крохмаль. Далі. Кефірчик. Щось у мене десь по молочці протика... протікає. Е, мишки купила, зараз піду пригощу. Е, розпушувач. Карпатський е, йогурт такий. Далі ще один розпушувач. Ще один кукурудзяний крохмаль. І вівсяні пластівці. Ну, знаєте, ой, блін, у мене реально тут якесь молоко протікає. Е, отделалась, як то кажуть, е, легким переляком, бо це все у мене обійшлось на триста гривень. Ну, це при тому, що тут корм сто гривень. Так що могло б бути і страшніше. Повернула за кабеля триста гривень, прогуляла триста гривень. Так що баланс у мене, баланс спіймала. Розказую, на що мені це сухе молоко. Тікток гуде якоюсь там згущеним молоком, яке роблять на е, сухому знежиреному молоці, цукрозаміннику. Ну, цукрозамінник у мене є ще кокосовий е, цукор, він там нуль цілих нуль десятих калорій. Коротше, всі так їдять ту згущенку, кажуть, от ми їмо згущенку і худнемо. Ну, а я жертва тіктока, знаєте, все, що люди говорять, я в то все, все вірю, думаю, я теж хочу жерти згущенку і не поправлятися при цьому. Тому е, знайшла знежирене молоко, Е, туди треба ще було нежирне молоко одновідсоткове, звичайне. Зараз будемо робити згущенку, побачимо, що воно таке, і чи дійсно воно таке смачне, як всі прям в тіктоці от ложками його їдять і кажуть, боже, ну це, це смачніше е, звичайної згущенки, і при цьому ми ще й худнемо. Я теж так хочу. Зараз будемо робити згущенку. Отже, беру шість столових ложок сухого знежиреного молока. Це все на сковорідку. І далі будемо його смажити. Так, шість столових ложок. І ось так, постійно помішуючи, буду обсмажувати, воно має набути такого карамельного кольору. Знаєте, починаю смажити оце сухе молоко, воно вже дає аромат згущенки. Побачимо. Важко бути жертвою тіктоку та ще й підвласною стадному інстинкту. Коли всі оце жруть ту згущенку, ну, а зараз зроблю, може, може мені не сподобається, і я успокоюсь, що я спробувала. Подумаю, та, це не моє. Ну, зараз побачимо, що вийде. Так, поки що, значить, обсмажую. Трошки от підсмажила, ось така історія виходить, воно вже трошки береться такими грудочками, але я його отако розминаю, розминаю і далі вимішую. І вже трошки ось карамелька така з'являється. Е, читала по відгукам, що ця згущенка, вона дійсно дієтична, що це давно забутий всіми рецепт по харчуванню, там, по дієті Дюкана. А зараз ось цей рецепт оживили, і от вічно худнущі люди, вони оце зараз їдять цю згущенку. О, дивіться, вже така штука. Добре, буду вимішувати зараз гарно, смажити, обсмажувати далі. Я вже он лопатку свою зламала. Дивіться, от воно береться вже такий карамельний колір у мене з'являється, воно береться грудочками, це молоко, то я сковорідку знімаю з вогню і потім так добре-добре розминаю. І воно, ну, воно класно розсипається знову. Потім, коли всі грудочки ці порозминаю, знову ставлю пательню на вогонь.
Ось така вже, мені здається, що на колір це вже те, що треба. Тепер я додаю сюди цукрозамінник. Е, немає чіткого дозування, скільки треба додати цукрозамінника, оскільки він є різний. У мене зараз ось такий кокосовий цукор. Ну, чесно, не знаю, сиплю просто чисто по відчуттях. Ну, давайте насипемо таких чотири, чотири, п'ять ложечок. Я зазвичай на пів кіла е, творога додаю дві такі ложечки. І він, ну, такий солоденький. Вимішуємо це все разом і додаю тепер сто п'ятдесят мілілітрів молочка. Потроху. Не все одразу, бо його треба все вимішати. Додаю частинами і вимішую це все діло. Все, додала все молоко. Ну, в цілому у мене десь вийшло сто п'ятдесят — сто сімдесят мілілітрів знежиреного молока. Зараз мені треба, щоб це закипіло, все діло. І потім ми його ще взблендернемо, бо все одно є он грудочки. Все, моя історія ось ця закипіла. Тепер ця вся жижа йде в блендер. Так, поїхало воно все в нас в блендер. Перелила тепер цю згущенку в баночку і відправляю в холодильник десь на годинку. А там будемо бачити, скільки йому треба часу, щоб застигнути. А поки згущенка в холодильнику відпочиває, вирішила ще зробити вафельки. Сюди в тісто набухала все, що було. За основу теж взяла з тіктоку рецепт вафель від Марфуші, але йшла не чітко за рецептом, а скоріш за тими інгредієнтами, які в неї, але бухала на око. Тут у мене вівсяні отрубі, сир знежирений, яйця та кукурудзяний крохмаль і трошки солі, трошки кокосового цукру. Зараз он вафельниця гріється. Ще хочу зробити до згущеного молока от такі от вафельки.
Гляньте, які класні вафлі вийшли. І тут лишень творог, яйця та вівсяні отрубі і крахмаль кукурудзяний. Я про те, що тут немає муки, тут немає соди, нічого, а вафлі вийшли просто шикарні, класні. Я цукру кокосового дала геть трохи і дрібку солі. Цукру багато не додавала, тому що я ж їх готую спеціально під згущенку, яка вже і так солодка. Але можна трохи цукру додавати, якщо отак от до чаю просто даже взяти суху вафельку. Блін, вони класні. У нас ця вафельниця, ми з Яном її так хотіли, так хотіли, купили, знаєте, як ото кажуть, попервах. Трохи поготували вафлі, а потім ми її закинули. А це побачила оце, ну, я ж кажу, тіктоки, і оце марфушини рецепти. І всі там як один голосять, як вони їдять смачне, солодке і худнуть. Блін, я теж хочу їсти солодке і схуднути. Ну, коротше, згадала, що в мене є вафельниця, вафельниці класні, чекаємо на згущенку. Вона там в холодильнику у нас відпочиває.